Дивіться, яка риба. Ого. Дивіться, якого розміру. О. Шикарно. О, так це, це устіра, походу, але диви, якого розміру, нічого собі, пойдет. Усім привіт! Сьогодні будній день, і ми знов із Світланою ось приїхали після роботи порибалити до Дніпра.
Всім привіт!
Ось дуже сильно потепліло. Сьогодні дивіться, який штиль повний взагалі. Шикарна погода на вечірній кльов. І ми приїхали, спеціально взяли з собою фонарики, тому що ми в прошлий раз там телефонами, а це вже набрали фонариків і будемо сидіти до пізнього, якби до вечора. Ось зараз я швиденько замішу кашу. Кашу буду місити, як завжди, тут з місцевим ґрунтом. Тут таке більш піщане таке дно, тому і підмішаю з мокрим пісочком. Держаки, ось дивіться, я ставлю спеціально на е, уровень води, то що вода сьогодні ми приїхали, вона піднята десь на метра півтора по берегу. Ось, і будемо слідкувати, буде підніматися вище чи буде спадати навпаки. Ну, а так що, дивіться відео, я думаю, ми зараз обов'язково щось зловимо. Так, ну що, замісив я швиденько каші, зараз буду робити закорм. Ой, кажу закорм, зразу буду закидати. Я ось одів чоботи спеціально, щоб тут заходить. Тут іменно важливо, чим далі закидаєш, тим крупніша риба. То що там друга бровка і до неї докинути треба метрів сімдесят. Ось, от коли на неї попадаєш, одразу клює, якби і там крупніша риба знаходиться. А коли ближче, то мелочь постійно довбає і ну таке, тому і чоботи вдягаю. Так. І єх. Так, ну ось ми. Я закидую. У нас буде одна донна оснастка, а одна буде фідерна. Є. Так, а ось уже в нас і перше клювання вже є. Давай. Давай, зніму зразу. Ой.
Постоянно. Давай. Поки я тут складався, Світлана вже ось винімає. Ну, по другим прутом, кстати, я, получается, закинув. Ну, нема нічого страшного. Сейчас ще закину. Ще є ось клювання.
Пускай еще возьмет.
Давай, сідай, сідай, вже приготуйся. Воно прослабило, ти поняла? Надо чуть-чуть подтянуть.
Уже распробовала.
Да, чуть-чуть подтяни, чуть-чуть. Оп, все, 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 хорош. Бо вона, поняла, потягнула сюди до берега навпаки.
Это ущерб клюет.
Да, оце ми вчора прийшли теж, так вона спочатку устірочка покльовувала.
Плотва уже прошла.
Да, якраз у плотви зараз нерест.
Вот, ну что должна идти.
Вона зараз якраз нереститься, потім буде назад.
Она еще должна идти, плотва.
Да, ще буде назад іти. Але, блін, якісь поодинокі і не хочуть клювати. Докльовувати такі. Ну, видно, устірка, устірка клює. О-о-о, на, тримай, тримай. Блін, це вже є точно. Такий захід сонця кльовий. Ух, ух, дивись, як он долбає, дивись.
Угу, угу, угу.
Ти бачиш?
Угу.
Так, головне цю бровочку нам перетягнути. Опа, опа, опа. І плотвичка ще тримай. Ух, яка бойка. Дивіться, ось яка перша сьогодні у нас вечірня плотвичка проклюнула. Непогано.
Начало є. Ну, там нема що
Ось у Світлани якесь є клювання.
підсікати, воно вже там сидить. Мені так здається.
Ну вже да, послабило, поняла вообще, блін.
Так, я ж бачу.
Ну давай, підсікай і вперед. Давай, колокольчик знімай. Тяни, тяни, тяни. Ти вже не останавливайся.
Нема.
Ну нема то нема.
То молодець.
Світлана молодець, воно ж. О, диви, у мене он вже клює, там точно вже є.
Є.
Ой, у Світлани дуплет ось, дивіться. Нічого собі устірочки. Ну знімай да займайся, бо в мене теж ось треба виймати клювання.
Ой. О.
За клюванням.
Шла жара.
Все-таки ось добирає у нас клювання.
Та вже вона там сидить, скоріше всього, то що вже тіліпає. Да. Давай, підсікай. Оп, поїхали. Світлана, молодець. <laughs> Давай, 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 давай. Такий ось захід сонця у нас дуже красивий. Щас як на поверхню винесе, сильно не крути вже, понял? Трошки за, за, ну, медленніше станеш крутити.
Є.
Давай, давай.
Густірка, мабуть.
Ну, мабуть, ну вона вже там висіла.
Побачила.
Ну чо, диви, така непогана тараночний варіант, якраз то, що треба. О, ось така у нас краснопіра устірочка клює. Ти задоволена?
Так.
Ну все, супер.
Не надо було.
Ну.
І там, і там.
Ой, там, дивись, давай, я це, я, да, я це візьму, ти той дивись, контролюй. Опа, у нас десантура ось, уточки. Це утка зацепила.
Я поняла.
<laughs> Ти бачила, яка ді- десантура?
Бачила.
Це зачепила спінінга утка. Це ж треба було таке.
Десантура.
Угу. Люблю і таку пору, це якраз коли риба грається.
І штиль такой, да?
Багато риби, вона йде. Дивись, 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 дивись. Давай, давай. Давай, давай. На дно, на дно. Вона ж попустила. Вверх. Ну що?
Ні, нема.
Птички ось ключом он летять. Шикарний закат у Києві ось о, і Света тяне в нас. Давай. Як це нема?
А-а.
Нема? Ну нема, ладно.
Нема.
Такий кадр був би, щоб Света ще рибу витягла. Чи єсть? Єсть, он тяне в сторону. Нічого, доставай. Що там? Кстати, можна було б взяти, ну така невеличка вон устірочка.
М.
Ой, у мене он диви покльовочка є. Давай, знімай її. Так, ну що, вже потроху ось вечеріє, вже так сумерки такі. Зараз, сподіваюсь, будуть нормальне клювання нормальної риби. Я маю на увазі покрупніше. А то поки, поки дрібнота клює.
Клювання просто одне за одним. Ну, диви вже під берегом. Ну, так нормально така, диви. Непогано, устірочка. Така. Вже клювання такі дрібні вже прекратилися, вже устірочка відходить. Зараз будемо сподіватися, що буде вже якийсь, ну, може, лящик підійде, підлящик, такий вже більш-менш гарного розміру. Це клювання, звісно, ніфіга собі, таке вже чуть, чуть спінінг вже не потягнуло. О, так там вже щось і рибка така більш-менш нормальна. Потім крупніша. Диви, диви, як хоче, хоче втекти. Да, устірочка. Ось така, дивіться, яка устірочка. Вже прокльовує, вже бачите, укрупняється потроху на вечір. Почала прибувати вже вода. Я вже один ось рогачик передвинув, а цей ось, дивіться, вже наскільки вже сантиметрів на тридцять-сорок прибула вода. Ось і така, типу, як під берегом обратка тяне. Ну і клювання трошки притихли, вже таких немає клювань, таких дрібних. Будемо чекати, що щось буде крупненьке підійде. Ну да. Це вже, це вже почались гарні клювання, звісно. Так, що у нас тут? Давай, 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 давай. Ну. Ну, о. Це вже устірочка така. Вже гарних розмірів. Ні, це вже, це вже подлящ підходить. Так, давай я тобі зніму. Все, дивіться, який вже подлящ у нас клюнув. Вже непогані такі, бачите, о. Пойдет гарні. Зараз ось Світлана щось тяне. Ось йде. Зараз тут почне з Б під Б. О, о. Дивись, вона що висполняє. Бачиш? Ось. Давай, о, так дивись, нормально вже. Вже гарненька рибка у нас. Ось, о, вже подлещі такі гарненькі. Ух!
Опа. Виїли чи хто. Дивіться, ось який покоцаний. І прямо ось з цієї сторони, он прям зуби видно. Такі були.
Ну, може, його хтось там, типа, це.
Хтось його... Ні, хтось його прикусив добряче, але вже ж розмір такий гарний.
А.
Пойдет. Це я. Ні, не я. Давай. Ось і Світлана тяне. Зараз ми вже тут де не бачу. А, ось о. Бачу, бачу. Так. Так, що там Світлана в нас тяне? Давай, не спіши, не. О, о. Давай, давай, непоганий. О, так це, це устіра, походу, але диви якого розміру, нічого собі, пойдет. Суперово, дивіться, яка устірочка красива. О, супер.
Да.
Опа. Є клювання у нас. Непогано, кстати, клювання. Так. О, непогано. Ось устірочка така є. Клюнула. Ну, хоч клювання таке було. Бум є. О, так, що це в нас тут? А, ні, ні, така, дивіться. О, супер. І теж, кстати, он покоцана. Якась теж риба її їла вона. Ух, непогані клювання. Опа, є. Гарне клювання було. Ну, тоже пойдет. Що там знову ж? Дивіться, якого розміру. О, шикарно. Ой, з ікрою.
Чо?
Так, є ще у нас ось нічне клю. О, це вже хороша якась рибка. Треба ще той подкрутити. Ух, ти шо, ого. Так. Опа. Ух, ніфіга собі.
Я ж тобі кажу, диви, яка гарна і этот. Це вже, це вже лящ, навірно. Дивіться, яка риба. Ого. Оце да. Це вже реальний лящ. Дивись, це вже, думаю, кіло... Блін, кілограмушка реально. Да? Диви який. Шикардос. Суперовий. Вже, звісно, сильно вже повечеріло, вже десь, е, десь хвилин п'ятнадцять одинадцятий. Кльову вже немає, тому і будемо збиратись додому. Ось хотів показати вам нашого улова. У нас сьогодні, звісно, гарний лящик клюнув. Дивіться, який. Ну, це такий кілограмушний лящ ще. Ось, ну і двадцята кустірочки там такі непогані ми поймали, звісно. Світлана мені сьогодні допомагала. І зараз допомагає, він світить фонариком. Ось, так що, кому відео сподобалось, пишіть коментарі, ставте лайки. Всім до нових зустрічей, пока.